Філіп Кіндред Дік. Затьмарення. Текст читає Сергій Оробчук. Чим займався? Поцікавився Арктор. Дослідженням, виголосив Беріс. Чого? Особливостей певних делікатних мікологічних тіл, засміявся Беріс. Не надто добре пройшло з міс Великі Цицьки, так? Арктор зиркнув на нього і вийшов на кухню поставити кавник. Бобе, ліниво подавшись за ним, мовив Беріс. Перепрошую, якщо сказав щось, що тебе образило. Доки Арктор чекав, щоб зварилася кава, Беріс ошивався поряд, безцільно вистукуючи пальцями і мугикаючи. Де Лакмен? Припускаю, що намагається десь обікрасти телефон-автомат. Прихопив із собою твій гідравлічний домкрат. Зазвичай це означає, що він збирається пограбувати телефон, хіба ні? Мій домкрат, повторив Арктор. А знаєш, мовив Беріс, я можу надати тобі професійну допомогу у звабленні твоєї крихітки. Фред швидко прокрутив плівку вперед. Лічильник показав, що прокручено щонайменше дві години. Плати, чорт забирай, за оренду або берись лагодити сраний цефаскоп, роздратовано бовкнув Арктор Берісу. Я вже замовив резистори, які... Фред знову прокрутив плівку вперед. Минуло ще дві години. Тепер голомонітор п'ять показував Арктора в спальні у ліжку. Годинник радіо був налаштований на станцію ка еф ікс, тихо грав фольк-рок. На моніторі два у вітальні на самоті сидів Беріс, знову читаючи про гриби. Довгий час жоден із них нічого не робив. Одного разу Арктор підвівся і збільшив гучність, коли по радіо заграла пісня, яка йому вочевидь подобалася. У вітальні, майже не рухаючись, читав Беріс. А згодом Арктор знову нерухомо влігся на ліжку. Задзвонив телефон. Беріс простяг руку і підніс слухавку до вуха. Алло, містер Арктор? Запитав чоловічий голос телефона. Так, це я, мовив Беріс. Коза б тебе трахнула, проказав Фред. Він потягнувся, щоб збільшити гучність на передавачі телефонної розмови. Містере Арктор, повільно, низьким голосом сказав невідомий абонент. Перепрошую, що так пізно вас турбую, але той ваш чек, який нам не вдалося перевести в готівку. О, так, мовив Беріс. Я саме збирався вам з цього приводу зателефонувати. Трапилася ось яка ситуація, сер. Я захворів на страшний шлунковий грип. Мене морози, спазми шлунку, боли в боці. Прямо зараз я не маю можливості зібратися і переробити цей нещасний двадцятидоларовий чек, і, чесно кажучи, взагалі не збираюся цього робити. Що? Хрипло перепитав чоловік. У його голосі вчувалося не так здивування, як погроза. Саме так, сер, кивнувши, сказав Беріс. Ви правильно розчули, сер. Містере Арктор, мовив той, хто дзвонив. Цей чек банк повертав уже двічі, а симптоми грипу, які ви описуєте.
Думаю, хтось мені щось підсипав, сказав, шкірячись Беріс. А я думаю, мовив чоловік, що ви один із тих, він намагався підібрати правильне слово. Думайте собі, що хочете, відказав Беріс і досі шкірячись. Містере Арктор, гучно дихаючи в слухавку, проказав чоловік. Я піду з цим чеком до окружного прокурора. І доки ми з вами розмовляємо, я хочу дещо сказати вам стосовно того, що я думаю. Навались, відключись і прощавай, мовив Беріс і поклав слухавку. Пристрій, що підслуховував розмову, автоматично записав цифри номера абонента, одразу ж вирахувавши їх із нечутного сигналу, який виник, щойно спрацювало телефонне обладнання. Фред поглянув на номер, що світився на лічильнику, а тоді вимкнув трансляцію з усіх голосканерів, зняв слухавку власного поліцейського телефона і зробив запит даних за номером. Майстерня ключів Енглсон, вулиця Гарбор, тринадцять сорок три, Анагайм, Любчику, повідомила йому поліцейська операторка. Майстерня ключів, мовив Фред. Гаразд. Він записав це і поклав слухавку. Майстерня ключів, двадцять доларів. Кругленька сума. Це означало, що майстер працював на виїзді і робив дублікат ключа, оскільки свій ключ власник загубив. Теорія. Зателефонувавши до майстерні ключів Енглсон, щоб незаконно зробити собі дублікат ключа від будинку або автомобіля, а то й обидва одразу, Беріс назвався Арктором. Сказав Енглсону, що загубив усю зв'язку ключів. Однак майстер, щоб перестрахуватися, попросив у Беріса чек як підтвердження його особи. Беріс повернувся в дім, узяв незаповнену чекову книжку Арктора і виписав майстру чек. Однак за цим чеком було неможливо зняти готівку. Але чому? На рахунку Арктора було цілком достатньо коштів, і з чеком на таку дрібну суму не мало бути жодних проблем. Але якби за ним зняли готівку, Арктор дізнався про це з виписки і зрозумів би, що виписав його не він, а Джим Беріс. Тому Беріс попорався в Аркторових шухлядах і знайшов, вочевидь він зробив це ще раніше, стару чекову книжку наразі неактивного рахунку і скористався нею. Оскільки рахунок був закритий, зняти готівку було неможливо. Отже, тепер Беріс потрапив у халепу. Але чому Беріс просто не пішов і не заплатив майстру готівкою? Його кредитор уже був розлючений, телефонував. Тож, зрештою, таки поскаржиться окружному прокурору. А тоді Арктор про все дізнається. На Берісову голову впаде купа лайна. Утім, те, як Беріс розмовляв з уже розлюченим майстром, він хитрістю викликав у нього ще більшу ворожість, через яку той міг вдатися до чого завгодно. І ще гірше. Берісовий опис грипу був описом героїнової ломки, і будь-хто, кому хоча б щось про це було відомо, негайно здогадався б. А завершив розмову Беріс прямим натяком на те, що він кінчений наркет, і його нічого не обходить. І все це під іменем Боба Арктора. Таким чином майстер зрозумів, що його боржник нарколига, котрий виписав йому липовий чек і якому на це насрати, тож він не збирається нічого вирішувати.
А наркоман ставиться до цього саме так, бо, вочевидь, настільки навалений, вгашений і обдовбаний від своєї наркоти, що це не має для нього жодного значення. А це вже образа для всієї Америки, навмисна і огидна. Насправді, остання репліка Беріса була прямою цитатою з давнього ультиматуму Тіма Лірі панівному суспільному ладу і всім цивілам. І це в окрузі Оранж, у якому повно берчистів і мінітменів, зі зброєю, котрі тільки чекають на подобну нахабну зухвалість від бородатих торчків. Беріс підставив Боба Арктора під перехресний вогонь. У найкращому випадку на нього очікує арешт за фальшування чека, а в гіршому доведеться чекати на вибухівку або якийсь інший вид тотальної помсти карателів, тоді як Арктор навіть не здогадуватиметься, що на нього насувається. Заради чого? Роздумував Фред. Він записав у своєму блокноті точний ідентифікаційний код цього відрізка плівки, а також номер запису телефонної розмови. За що Беріс мститься Арктору? Що в біса зробив йому Арктор? Певно, він добряче його на чомусь нагрів, подумав Фред, щоб Беріс на таке зважився. Відверта злоба, прихована, ниця й паскудна. Цей Беріс, вирішив він, ще той довбойоб. Через нього ще когось уб'ють. Один із агентів у шифрувальних костюмах, що перебували в таємній квартирі, пробудив його з задуми. «Ти цих чуваків знаєш?» – сказав він на вже згаслі монітори перед Фредом. «Ти серед них під прикриттям?» «Угу», – відказав Фред. «Було б непогано якось повідомити їх про небезпеку отруєння, на яку їх наражає цей клоун у зелених окулярах, що штовхає гриби. Ти можеш попередити їх, не викривши себе? Щоразу, як когось із них сильно нудитиме, це може бути викликано грибами», мовив інший агент зі свого крісла, що оберталося. Схоже на стрихнін, поцікавився Фред. Раптом його пробрав холод здогадки. Здогадка про день, коли він побував у Кімберлі Гокінс, день собачого лайна, і те, як йому стало погано в машині, після чого... І йому. Скажу Арктору, мовив він, йому можна довіритись. Він ні про що не здогадається, хоч сам він доволі тямущий. Але потворний, зауважив один з агентів у костюмах. Це той, що зайшов у двері, сутулячись і страждаючи від похмілля? Ой, відказав Фред і розвернувся до своїх голограм. Ох, чорт забирай, подумав він. Того дня на узбіччі Беріс пригощав нас пігулками. У його мозку все закрутилося, двічі перевернулося, розпалося навпіл. Він отямився у ванній кімнаті таємної квартири, де полоскав рот, тримаючи в руці паперовий стакан з водою. Тут він міг подумати. Не якщо добре замислитись, подумав він, то я Арктор. Я той чоловік на моніторах, той, кого охуєнно підставив під час телефонної розмови з майстром ключів підозрюваний Беріс. І я той, хто питав, що Арктор зробив Берісу, що той так за нього взявся. Я розхлябався, мій мозок розхлябався.
Усе це не насправді. Дивлячись на того, ким я є, на Фреда, я в це не вірю. Це ж Фред там, лише без шифрувального костюма. Ось як виглядає Фред без костюма. І того дня Фред мало не загнувся від шматочків токсичних грибів, зрозумів він. Він міг би й не доїхати сюди на таємну квартиру, щоб переглянути голографічні записи. Але втім він тут. Тепер у Фреда був шанс, але невеликий. Яку ж божевільну роботу вони примусили мене виконувати, чорт забирай, подумав він. Але якби я її не робив, то цим займався хтось інший, і, можливо, вони б усе зрозуміли неправильно. Вони б підставили Арктора, здали б його за винагороду, підклали б йому наркоту і загребли б. Якщо хтось має спостерігати за цим будинком, подумав він, то краще вже це буду я, незважаючи на всі незручності, навіть можливість захищати всіх їх від оскаженілого йобнутого Беріса виправдовує всі зусилля. А якби який-небудь інший офіцер, спостерігаючи за Берісом, побачив те, що ймовірно побачу я, то вони б вирішили, що Арктор є найважливішим наркокур'єром на всьому заході США і порекомендували б, господі, таємно його ліквідувати за допомогою незареєстрованих силовиків, тих, яких ми викликаємо зі сходу, які пересуваються на шпиньках і озброєні вісімсот третіми вінчестерами з телескопічними прицілами, новими інфрачервоними прицілами, синхронізованими з трофічними набоями класу І І. Ці чуваки взагалі не отримують платню, навіть із автоматів доктор Пеппер, вони лише тягнуть сірники, щоб дізнатися, хто з них стане наступним президентом Сполучених Штатів. Боже мій, подумав він, ці виблядки здатні збити навіть літак і зробити так, щоб це виглядало, наче в один із двигунів ненароком залетіла зграя птахів. Ці їхні трофічні набої, щоб мені біс, думав він, навіть залишили б у двигуні рештки пір'я, вони здатні модифікувати їх навіть у такий спосіб. Жахливо про таке думати, вирішив він. Не про Арктора як підозрюваного, а про Арктора як щось інше, як про ціль. Я за ним наглядатиму. Фред і далі виконуватиме свою Фредову роботу. Так буде набагато краще. Я можу редагувати і здебільшого казати, зачекаємо, доки він і справді, і так далі. І, зрозумівши це, він викинув паперовий стаканчик і вийшов із ванної у таємній квартирі. Маєш втомлений вигляд, зауважив один з агентів у шифрувальних костюмах. Ну, відказав Фред, дорогою до цвинтаря зі мною трапився кумедний випадок. У нього в голові виникла картина того, як від світла надзвукового променевого проектора сорокадев'ятирічного окружного прокурора хапає серцевий напад якраз перед тим, як той збирався знову відкрити провадження з приводу жахливого політичного вбивства, що набуло розголосу у всій Каліфорнії. Ледь сам туди не потрапив, вголос промовив він. Ледь це ледь, сказав агент. Це не потрапив. О, погодився Арктор. Ага, саме так. Сідай, мовив агент у костюмі, і повертайся до роботи. Інакше не буде тобі п'ятниці, лише соціальні виплати.
Прикиньте, якби вказати цю роботу як одну з професійних навичок у... Почав Фред, але двох інших агентів це не цікавило, і насправді вони його навіть не слухали. Тож він знову сів у крісло і запалив цигарку, і ще раз увімкнув батарею голограм. От що я маю зробити, подумав він. Просто зараз повернутися до будинку, доки я про це думаю і доки не відволікся на щось інше, зайти, підійти до Беріса і швиденько його застрелити. Під час виконання обов'язку. Гей, чувак, мені фігово, скажу я йому. Можеш підігнати мені косяк? Я заплачу тобі за нього один бакс. І він піджене, і тоді я його заарештую, відтягну до автомобіля, запхаю всередину, вийду на трасу і, гатячи рукояткою пістолета, виштовхаю його під колеса вантажівки. І скажу, що він вирвався і намагався вистрибнути з машини. Таке постійно трапляється. Адже якщо я цього не зроблю, то більше ніколи не зможу їсти чи пити в себе вдома, як не зможу цього робити ані Лакмен, ані Донна, ані Фрек. Інакше всі ми загнемося від отруйних грибів, після чого Беріс розповідатиме, як ми всі гуртом ходили в ліс по гриби і як їли їх, а він намагався переконати нас цього не робити, однак ми не послухалися, бо не ходили до коледжу. Навіть якщо в суді психіатри визнають його цілком божевільним і кінченим і закриють навіки, хтось може померти. Можливо, наприклад, Донна, подумав він. Можливо, вона зайде обдовбана гашем, шукаючи мене і весняні квіти, як я їй обіцяв. А Беррі запропонує їй власноруч виготовлене ним спеціальне желе, і десять днів по тому вона корчитиметься в агонії в палаті інтенсивної терапії, де їй вже нічим не зможуть допомогти. Якщо таке трапиться, подумав він, я розчиню його в драну, у ванні з гарячим розчинником драну, розчинятиму, доки від нього не залишаться одні кістки, а тоді надішлю їх поштою його матері або дітям, хто там в нього є. А якщо нікого немає, то просто викину його кістки бродячим псам. Однак дівчинку це в будь-якому разі не врятує. Перепрошую. Подумки звернувся він до двох агентів у шифрувальних костюмах, де у цій нічній порі можна знайти стофунтову каністру драну. Дістало, подумав він і ввімкнув голограми, щоб більше не привертати увагу інших працівників таємної квартири. На моніторі два Беррі саме розмовляв з Лакменом, котрий щойно завалився у двері, п'яний як ніч, без сумніву нализавшись вина Ріпл. У Штатах залежних від алкоголю більше, сказав Берріс Лакмену, котрий намагався відшукати двері своєї спальні, щоб там відключитися, але це йому не вдавалося, ніж від усіх решти наркотиків. А пошкодження мозку і печінки, спричинені алкоголем, враховуючи домішки, Лакмен зник, навіть не помітивши Берріса. Щасти йому, подумав Фред. Однак така тактика працюватиме недовго. Виблядок усе одно в будинку. Але Фред також на місці. Проте все, на що він здатен, це спостерігати за тим, що вже трапилося. Хіба що, подумав він, я переглядатиму плівки в зворотньому порядку. Тоді я встигатиму бути попереду Берріса, я випереджатиму його дії, якщо він в такому разі взагалі бодай щось чинитиме.
А тоді прокинулася інша частина його мозку, заговорила з ним більш спокійним голосом, немов його друге я почало зовсім просто повідомляти йому, як з усім цим впоратися. Ось як можна розібратися з чеком для майстра ключів, сказала вона йому. Треба поїхати завтра з самого ранку в Гарбор, віддати майстру гроші і забрати чек. Зроби це перед тим, як робиш будь-що інше. Зроби це негайно, обрубай цей кінець. А коли завершиш із цим, берися за серйозніші речі, правильно? Правильно, вирішив він. Таким чином я викреслю зі свого списку цю неприємність. І з цього й почну. Він швидко прокрутив плівку вперед і не зупиняв її, доки не побачив на лічильниках, що зараз буде нічний епізод, коли всі спали, аби таким чином виправдати завершення свого робочого дня тут. Тепер світло буде вимкнене, сканери працювали в інфрачервоному режимі. Лакман лежав у ліжку у своїй кімнаті, Беріс у своїй, а в його Арктор, котрий лежав поруч із якоюсь дівкою, обоє спали. Подивимося, подумав Фред, дещо є. У наших комп'ютерних файлах вона значиться як наркоманка, залежна від важких наркотиків, яка також торгує тілом і барижить. Справжня невдаха. Принаймні тобі не довелося спостерігати, як твій підозрюваний займається сексом, сказав один з агентів у костюмах, зупинившись у нього за спиною, а тоді рушив далі. На яке полегшення, відказав Фред, стоїчно дивлячись на двох людей, що спали в ліжку. Наразі він думав про майстерню ключів і те, що має там зробити. Завжди ненавидів. Цим приємно займатися, погодився агент у шифрувальному костюмі, але неприємно спостерігати. Арктор спить, думав Фред, зі своєю хвойдою. Що ж, скоро можна буде завершувати. Без жодних сумнівів вони трахатимуться, коли прокинуться, проте це вже їхня справа. Однак він і далі продовжував дивитися. Зображення сплячого Боба Арктора. Знову і знову, думав Фред. Година за годиною. Але раптом він помітив те, що раніше не зауважив. Це ж Донна Готорн і ніхто інший, подумав він. Там у ліжку поруч із Арктором. Не сходиться, подумав він і потягнувся, щоб зупинити сканери. Фред відкрутив плівку назад, а тоді знову вперед. Боб Арктор із дівкою, але не з Донною, це наркоманка Коні. Він не помилився. Двоє осіб лежали поруч, обоє спали. І раптом, доки Фред на них дивився, грубі риси Коні стали розмитими і пом'якшили, перетворившись на обличчя Дони Готорн. Він зупинив плівку знову, посидів приголомшений. Не розумію, думав він. Це, як вони там це називають, немов срана розмитість, кіношний трюк. Блядь, що ж це таке? Попереднє редагування перед телепоказом? Режисер вдався до спецефектів. Він ще раз відкрутив плівку назад і знову вперед. Щойно зауважив зміни в рисах Коні, знову зупинив трансляцію, вивівши стоп-кадр голограми. Фред збільшив зображення, вимкнув решту кубів. Із попередніх восьми сформувався один велетенський куб, єдиний нічний епізод, нерухомий Боб Арктор у ліжку, нерухома дівчина поруч із ним. Підвівшись, Фред увійшов всередину голографічного куба у тривимірну проекцію і зупинився поруч із ліжком, уважно вдивляючись в обличчя дівчини.
Щось середнє, вирішив він. Усе ще наполовину Конні. Уже наполовину Донна. Краще передати це в лабораторію, подумав він. Тут попрацював якийсь спеціаліст. Мені дісталася сфальшована плівка. Але хто? Не розумів він. Фред вийшов із голографічного куба, згорнув його і відновив вісім маленьких. Замислившись, сів на місце. Хтось вклеїв сюди Донну, наклав їй зображення на Конні. Сфабрикував свідчення того, що Арктор спав із Готорн. Навіщо? Хороший технік може зробити таке з аудіо та відеоплівкою, а тепер, як бачимо, і з голограмою також. Це важко, проте... Якби це була врізка, проміжний скан, думав він. Ми б бачили послідовність сканів, на яких Арктор лежав би з дівчиною, з якою в ліжку він ніколи не був, і навряд чи буде. Але ось воно на плівці. А може, це візуальний обман або збій електроніки, роздумував він. Те, що вони називають накладкою. Голографічна накладка з однієї секції плівки на іншу. Якщо плівка занадто довго перебуває в нерухомому стані і якщо перед ним був записаний надто великий обсяг даних, то вони накладаються на інший сегмент. Боже, подумав він. Тут наклалося зображення Донни з попереднього або пізнішого епізоду, можливо, з того, де вона сиділа у вітальні. Якби ж мені було більше відомо про технічний бік справи, думав він. Ліпше розібратися з цим докладніше, перш ніж хапатися за зброю. Схоже на те, як одна радіостанція, блокуючи іншу, накладається на неї. Перешкода, вирішив він. Схоже, випадково. Мов привиди на телеекрані. Функціонує, але хибно. Ненадовго спрацював перетворювач сигналу. Він знову прокрутив плівку. Знову Конні на зображенні була саме Конні, і раптом Фред знову побачив, як, розмившись, вона перетворилася на Донну, і тепер Боб Арктор, котрий спав поруч, на мить прокинувся і різко сів у ліжку. Одразу ж пошукав рукою світло. Лампа впала на підлогу, і Арктор витріщився на поснулу дівчину, Донну. Щойно знову з'явилося обличчя Конні, Арктор розслабився і зрештою відкинувся та знову заснув. Однак спав він неспокійно. Ну, це виключає теорію технічної несправності, подумав Фред, накладки чи перешкод. Арктор також це помітив. Прокинувся, побачив, повитріщався на неї якийсь час, а тоді здався. Господи, подумав Фред і повністю вимкнув обладнання. Думаю, я вже достатньо надивився, проголосив він, невпевнено звівшись на ноги. З мене досить. Став свідком скаженого сексу, так? Поцікавився агент у костюмі. Ще звикнеш до такого. До цієї роботи я ніколи не звикну, відказав Фред. Про таке не варто й мріяти.
одинадцять. Наступного ранку, скориставшись послугами таксі Yellow Cab, оскільки тепер не лише його цефаскоп, а й автомобіль був розібраний для ремонту, він з'явився перед дверима в майстерні ключів Енглсон із сорока баксами в кишені, тривогою в серці. Майстерня була за старим звичаєм побудована з дерева, проте мала більш сучасного вигляду вивіску та багато маленьких мідних прикрас у подібних до замкових щілин вікнах. Старомодні оздоблені поштові скриньки, психоделічні навісні замки у формі людських голов, величезні, несправжні чорні залізні ключі. Він зайшов у напівтемне приміщення. Схоже на лігво торчка, подумав Арктор, оцінивши таку іронію. За прилавком, на якому стояли два здоровенні станки для виготовлення ключів, а за ними на гачках висіли тисячі заготівок, його привітала похилого віку жінка. Так, сер, доброго ранку. Я прийшов, сказав Арктор. І стоять, мене на глузи беручи, вали зубці колеса кулі. Біля дверей, б'ючись, я мав вас за ключі, та ви мені замка не відімкнули. Фауст, Гьоте, тут і далі переклад з німецької Миколи Лукаша. Щоб оплатити рахунок, чек, за яким банк відмовився видати гроші. Здається, там усього двадцять доларів. Ох! Жінка з люб'язним виглядом узяла металеву коробку, пошукала до неї ключ, а тоді виявила, що та не замкнена. Вона відкрила її і одразу ж знайшла подрібний чек з прищепленою до нього запискою. Містер Арктор? Так, відказав він, уже тримаючи гроші на поготові. Так, двадцять доларів. Відокремивши записку від чеку, вона почала старанно вписувати в неї те, що він з'явився і повернув гроші за замовлення. Мені шкода, що так сталося, сказав Арктор, але я помилково виписав чек на закритий рахунок замість активного. Ем, пишучи, усміхнулась стара. Я також, мовив він, був би вдячний, якби ви повідомили про це вашому чоловікові, котрий дзвонив мені кілька днів тому. Взагалі-то, відказала жінка, це був мій брат Карл. Вона зиркнула через плече. Якщо з вами розмовляв Карл, усміхаючись, зажестикулювала стара, іноді він занадто нервується з приводу чеків. Перепрошую, що він говорив, ну ви розумієте. Скажіть йому, попросив Арктор, пригадавши розмову, що коли він дзвонив, я й сам був роздратований. Тож також прошу за це вибачення. Здається, він щось про це казав, так. Вона простягнула йому чек. Він дав їй двадцять доларів. Потрібно сплатити щось додатково, поцікавився Арктор. Ні. Я був роздратований, пояснив він, одним оком зиркнувши на чек і запхавши його до кишені. Через те, що якраз тоді несподівано помер мій друг. О Боже, проказала стара. Він вдавився шматком м'яса, був у своїй кімнаті сам. Ніхто його не почув. Затримавшись, мовив Арктор. Знаєте, містер Арктор, через це вмирає набагато більше людей, ніж ми собі уявляємо. Я читала, що коли обідаєте з товаришем, і він або вона на деякий час припиняє говорити та просто сидить нерухомо, варто нахилитися і спитати, чи можуть вони говорити.
Адже цілком можливо, що ні. Вони можуть задихатися, а ви цього не знатимете. Так, погодився Арктор, дякую. Це правда. І дякую за допомогу з чеком. Мені шкода, що таке трапилося з вашим другом, сказала жінка. Так, промовив він, це був мій найкращий друг. Який жах, сказала стара. Скільки йому було років, містере Арктор? Трохи за тридцять, відповів Арктор. І це була правда. Лакману було тридцять два. Ой, як жахливо. Я скажу Карлу. І дякую, що приїхали аж сюди. Дякую вам, сказав Арктор. І передайте від мене подяку містеру Енглсону. Дуже дякую вам обом. Він вийшов з майстерні і знову опинився на теплому ранковому тротуарі, кліпаючи очима від яскравого світла і забрудненого повітря. Арктор викликав таксі і дорогою додому хвалив себе за те, як вправно, навіть без лайки, виплутався з Берісових тенет. Могло б бути і набагато гірше, подумав він. Чек був і досі в них, і мені не довелося мати справу з цим чуваком особисто. Він дістав чек, щоб подивитися, наскільки Берісу вдалося підробити його почерк. Так, це був чек на закритий рахунок. Він одразу ж упізнав його колір. Цей рахунок був повністю закритий, і банк навіть проштампував на чеку рахунок закрито. Не дивно, що майстер розкаженів, аж раптом, розглядаючи чек, Арктор побачив, що на ньому був його власний почерк. Це зовсім не було схоже на почерк Беріса. Ідеальна підробка. Він би ніколи не зрозумів, що це писав не він, якби не пам'ятав, що цього не робив.